Моїм підписникам та гостям мого каналу. Бджолами ніколи не пізно займатися, а особливо, якщо діло йде до старості, то наоборот, це вчасно. Тут нам залетів рій невеличкий. Я хочу до нього подивитися. Раніше я колись займався бджолами, і взагалі-то це моя спеціальність. Я бачу, от відтягнули вже язик, тут є такий свіженький мед. І ми зараз будемо зрізати для себе. Що дуже радує. Буквально місяць назад залетів рій. І тут вже був один язик з розплодом. Тільки я не хотів його зрізати, тому що було багато розплоду. І бачу, вони почали відтягати молоду рамку, значить, є хороший взяток. Це язик, про який я говорив. В ньому ще не весь вилупився розплід. Я його зачіпати не буду знов. А ця вся сторона заповнена медом. Я її поставлю на край, щоб вилупився розплід, а посередині поставлю дві рамки з вощиною. Сім'я така слабенька, але вона саме набирає обороти. І тут ще язичок такий з медом. Щіточку забувся. Ну, в всякому випадку дітям попробувати вже буде. Такий на сонці, як золото. Подивимося, що в них ще робиться далі. Ну, матка дуже сіє, розплоду багато. Саме вони набирають сили. Звісно, вже пізнувато.
Ех, розплоду немерено. І зверху це все мед. Якщо видно, розплід і личинки. Ну так, медом заповняється. Потихеньку від верху. Що робимо? Молоді ставимо всередину, щоб матка сіяла. А темні старі по краях. Ну, крайню навіть ще не освоїли. Хай вона собі тут стоїть для меду. Такі ми молоденькі рамки зараз їм бабахнемо. Так. Ставимо посередині, щоб стимулювати матку відкладати яйця, а бджоли відстроювати вощинку. Так. Тепер вони його будуть освоювати пару неділь, бо сім'я невелика. Попався це не перший рій, попався якийсь, певне, що другий чи третій, бо була матка зразу не запліднена.
Але потихеньку вони набирають свої обороти. Розплоду багато. Будемо надіятися, що вони ще щось принесуть. Та й навіть поїсти, так як сьогодні витягнули свого екологічно чистого меду. Це дуже прекрасно і дуже хорошо. Тому бджолами займатися ніколи не пізно. Буквально можна прочитати одну книжку про бджільництво, зрозуміти склад бджолиної сім'ї, її розвиток, і ви зможете стати пасічником для себе, для своєї сім'ї, щоб споживати чисто екологічний мед. Тому що мед він дуже корисний, він організмом засвоюється 98%, і його склад похожий до плазми крові. І тому вчіться, займайтеся, не сильно господарство требує великих затрат. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.